Коли замислююсь про повернення, я вже навіть не розумію, як я можу це все кинути. Тобто настільки я скучаю за Харковом, я його дуже люблю, він дуже, для мене просто безцінний в плані якогось досвіду, людей. Але от зараз те, що дороге серцю, це от саме це місце і місто.
Місто Івано-Франківськ. Місце – ветеранський простір на вулиці Курбаса, 6. Тут наша героїня Олена Дудзенко з Харкова не просто працює. Тут вона допомагає найважливішим людям. Тим, завдяки кому ми можемо працювати і жити. Нашим військовим, а також їх родинам.
Перший рік чи, мабуть, перші півтора роки я працювала не з військовими, тобто я як психолог. З часом почала розуміти, що ті люди, які захищають Україну, які захищали і будуть продовжувати захищати, вони мають родини, які мають певні такі особливості роботи. Тому я так відчула, що я хотіла би бути корисною саме в цьому напрямку, тобто не просто психологом, а який допомагає саме тим людям, які боронять Україну, завдяки яким моє рідне місто Харків, воно українське, воно живе. І тому я дуже багато навчалась у цьому напрямку і потім вже знайшла можливість примінити себе.
Саме у ветеранському просторі на Курбаса ми і спілкуємося. Виглядає як виставкова зала. Заходиш, читаєш спочатку назву, а потім серйозно, мольберт.
Це дуже впливає на психологічну таку затишну обстановку, бо кожен собі вибирає, має можливість з цього залу, з того залу обрати те, що саме йому подобається. І так от, поглядаючи на ті картини, він відчуває якусь таку спокій, енергетику їх. Це картини франківського художника Микола Вориня. Він декілька років тому помер, але це його родина передала нам і в ветеранський простір, і в перший добровольчий шпиталь, який знаходиться в Лисці, БРАС, де ми лікуємо поранених військових.
Ветеранський простір – підрозділ добровольчого шпиталю «БРАС» і об'єднавчий осередок, відкритий для всіх, хто працює для військових та їх родин. А Олена шукала для себе роботу за фахом.
Мені в центрі зайнятості дали номер телефону Станіслава Онищука, керівника першого добровольчого шпиталю, і сказали, що він шукає психолога.
Зустрівшись із ним, так виявилося, що психолога він не шукає, але ветеранський простір рік тому він ще не функціонував. І от ми так вирішили, що я буду його розвивати, наповнювати його це, ну, гарне приміщення, наповнювати життям, заходами. Він почав свою роботу 15 лютого 2024 року, от саме з надання приміщення цього нашим дружинам воїна, членам родин загиблих. І, ну, вже потім через місяць вже і я доєдналася.
Робота з військовими, робота з дітьми. Поєднання, яке дає просто чудові результати.
Це ми започаткували, до речі, таку традицію раз на місяць дітей з Центру соціально-психологічної реабілітації, яка на набережній, організовувати їм зустріч з військовими з нашого шпиталю. І це також про надання ресурсу військовим і надання ресурсу дітям, бо вони можуть спілкуватися спокійно, не замислюючи, що ми можемо їм говорити військовим. Тобто діти вільні, спокійні, цікаві до всього. І військові, відповідно, ну, хочуть їх чомусь навчити. Дівчат бути жіночними, хлопців берегти дівчат, бо в тому центрі реабілітації діти без батьківського піклування, вони потребують якогось авторитетного такого впливу.
В липні-серпні 2024 року для дітей був зорганізований літній табір «Клуб супергероїв».
Бо це кожен раз було щось таке, ну, дуже цікаве. Це була зустріч, наприклад, там, зі співаком Лазановським, якого вони обожнюють підлітки. Це були екскурсії в драмтеатр, в музей Бандери. Це були, ну, запрошення сюди працівника лялькового театру, який розповідав про історію кожного виду ляльок, як ними працювати. Тобто це було щось таке, що їх об'єднало, що дозволило їм, ну, такі між собою дружні зв'язки зав'язати і допомагало їм, ну, якби так, лідерські, комунікаційні навички розвивати.
Олена каже, працюють за запитами, що цікавить, де хотіли б побувати, з ким познайомитися. Така робота із дітьми і з дорослими.
От хтось прийшов, каже: слухайте, хочу бізнес, але, ну, так, чи є ветерани, які там, наприклад, відкрили свій бізнес. І от ми організували зустрічі з 4 ветеранами, які є підприємцями, у кожного своя історія, свій успішно функціонуючий бізнес, і запросили туди нашого міського голову.
І ветеранів, які хотіли би відкрити бізнес. Або просто цивільних людей, яким це цікаво. Закінчилося це тим, що в процесі розмови так виявилася потреба в популяризації, в допомозі от теми ветеранського бізнесу. Ми в міський ярмарок різдвяний був, і ми там організували якби такі декілька, 6 було палаток ветеранів, які кожен, вони представляли свою продукцію. Для них це було настільки важливо зрозуміти, що те, що вони роблять, це, ну, користується попитом, це перше. Друге, діти цивільні, для яких військові, а вони були в військовій формі, це, ну, якісь не так зрозумілі люди. Вони комунікували, вони вільно підходили. Там, наприклад, один артнація бізнес продавали шеврони, жетони. І от діти підходили, це купляли, спілкувались. Тобто це така якийсь такий об'єднавчий для суспільства був захід, який почався просто з запиту про, а що там про ветеранський бізнес.
Є вже і нові плани.
Запускаємо такий проєкт тут в нас у ветеранському просторі. Це якби такий медіа онлайн-майданчик для масштабування наших методик, наших певних напрацювань нашої команди. І це буде такий, як ми назвали це бюро історій. Тобто, де можуть ветерани розказати про свій досвід, подкасти психологів на такі важливі теми, щоб це було простою мовою.
Слухаючи натхненні розповіді Олени, ловлю себе на думці, наскільки важливим є її досвід і мотивованість. І те, що тоді, у 22-му році, вона вирішила їхати до міста, яке здивувало і привабило її в мирний час, коли мандрувала Карпатами.
Коли ми їхали назад вже в Харків, то ми заїхали в цю Блакитну церкву. І я побачила, у нас в Харкові, звісно, такої нема культури, да, релігійної, як тут. І зайшовши в церковну крамничку потім, після вже відвідування церкви, я побачила, як заходить чоловік в шортах, в футболці, каже, там я в машині своїй включив музику, гучна музика, гучнезна просто несеться по місту. І йому продавчиня каже, отець. І я розумію, що релігія тут – це от просто частина життя. І це мене дуже, дуже вразило. Я мріяла показати батькам, доньці, там, показати ще раз ці гори, ще раз побувати у Франківську.
Звісно, побувати хотілося знову, мандруючи в часі відпустки, а не втікаючи від наступу ворожих військ.
Виїхали ми з Харкова прямо вранці 24 лютого, бо нас попередили наші Знайомі про те, що щось там на кордоні відбувається, вони живуть близько до кордону, і тому абсолютно, мабуть, о 6 ранку ми вже їхали в напрямку Дніпра, і вже в мене біла машина, і на ній були от відчутні такі, ну, сліди оцього, що щось горіле падає на неї. І напроти нас якраз нашого будинку частина прикордонників, і тому, в принципі, там з самого ранку починався рух. Я зібрала речі, але я настільки, мабуть, не вірила в те, що щось може бути, що я на всякий випадок вирішила відвести маму і доньку в Дніпро і повернутися на роботу. Тобто тому я не брала ні документи, такі якісь там типу диплому про освіту, тільки паспорт і все. Я працювала там в клініці, і у нас було багато співробітників, які жили в різних районах Харкова. І коли я в четвер чи ввечері вже читала про вибухи в кожному районі, про те, що відбувається, там, про техніку, про ДРГ, в нашому під'їзді писали, ну, фото показували в нашій групі під'їзду, що от ДРГ затримали біля нашого будинку. Тобто це потім з'явився оцей страх, що повертатись неможливо.
Тоді й зрозуміли, треба їхати на захід.
І причому ми вирішили тоді, коли були такі моменти з Запорізькою атомною електростанцією, що передбачало, що міг бути вибух, от тільки тоді. Це вже 4 березня.
Щосезону планували, що от-от повернуться. Але таки довелось обживатися на новому місці. Олена надавала тут психологічну допомогу переселенцям, а також онлайн тим, хто виїхав за кордон.
В мене був особистий психолог, і, ну, пропрацювавши цю річ з ним, я розуміла, ну, приблизно шлях, який я можу, ну, проходити з тими людьми, які стикнулися з такою ж ситуацією. Який би вибір людина не зробила, тобто це певна реакція на стрес, да, і у кожного є певний рівень, да, якщо простими словами, певний рівень, який він може винести. Тобто хтось після Маріуполя повертається і залишається в Україні, і його нормально, комфортно себе почуває, а хтось після першого вибуху виїздить за кордон, та, бо він, оцей рівень його, що він може терпіти, він перевищується. Тобто це нормальна реакція на стрес і нормальний вибір будь-якого місця проживання. Тобто, якщо говоримо про допомогу, то допомагати можна з усіх місць і повертатися тільки тоді, коли ти відчуваєш, що ти можеш винести то проживання в тому місці, куди ти повертаєшся.
Хтось може справитися з травматичною ситуацією, опрацювати її, а для когось елементарна навіть ну, ситуація, там просто конфлікт на роботі, він може привести до того, що людина потребує там, да, термінової консультації психолога.
Наша героїня чудово розмовляє українською, бо ж Харків – то Україна. Але каже, що за межами дому раніше послуговувалася російською.
Враховуючи, що всі навколо розмовляли російською, і це була така для нас, ну, тоді норма, але в родині ми говорили українською. І тому це було ну, те, що тобі не складно говорити українською, бо ти її знаєш з дитинства і говориш з дитинства. І коли там, де я працювала в клініці, приїжджали, наприклад, пацієнти з україномовних областей, то, ну, я спокійно з ними пояснювала, говорила, спілкувалась. І більше з часом почали переходити на українську, навіть я згадую своїх подруг, колег, які залишились в Харкові. Ми вже з ними зідзвонюємося українською і переписуємося українською.
З 22-го.
Так? Не зразу. Тобто це почалося, ну, не, от, якби бо вони то, я то змінила обстановку, а вони то не змінили. І зараз наші переписки, я кайфую від того, що вони саме такі. Враховуючи, що я раніше мислила і, ну, мабуть, десь там от, мислила російською, ну, живучи в Харкові там, да, до 22-го року, то зараз я розумію, що коли я чую, наприклад, російську мову, я не можу сфокусуватися, я не можу її навіть десь в чомусь так зрозуміти так швидко, як українську. І це от, ну, такі зміни мене також приємно дивують, що це не спеціальний перехід, що це от, ну, саме те, що тригерить оця мова.
Каже, навіть ті, хто ніколи не говорили українською, зараз можуть навчитися. Головне – бажання.
Є така мотивація до навчання, мотивація до сприйняття чогось нового, ну, бо українська мова для них досить нова і досить складна в опануванні, якщо вони цього, в принципі, не, ну, раніше не вчили або вчили дуже поверхнево. Тому, скоріше, є, коли кожен особисто для себе знайде ту мотивацію навчання. Це, ну, складно дослідити якось комплексно, але мотивацією може бути, починаючи від того, що хтось загинув, там, да, дорогий їм, і тоді ця мова може сприйматися, ну, саме як мова того, хто вбив мою дорогу людину. От я за мотивацію.
Бо російська – мова агресора, та й взагалі то іноземна мова, яку може хтось не знати і не розуміти. І це нормально.
Бо ми то там звикли на Сході, що, ну, 100% розуміють українську і російську, а що можуть не знати російську. Це цікаво, але це дійсно важливо.
Так, це життєво важливо.
Хоча навіть, от говорячи про роботу психолога, Є така думка, що, наприклад, якщо людина прийшла з травматичною якоюсь такою ситуацією, і вона може її висловити лише російською, то, ну, ти не маєш права її, ну, заставляти переключати, бо тоді на мову іншу, бо тоді вона не розкаже тобі, не розкриється, не висловиться. І оце також такий момент, що і неначе треба, але і неначе не треба. І от такий моральний вибір якийсь такий.
Не в вашій ситуації. Ні.
Хоча в мене бабуся, вона родом з Росії, але вона все життя прожила там, на Харківщині. І вона українську вона прекрасно розуміє, але от говорити сама вона не може взагалі жодного слова. І ми спочатку її берегли, ну, говорили з нею російською, ну, раніше. Після того, як переїхали сюди до Франківська, ми з нею говоримо по телефону виключно українською, причому українською ось такою, не харківською. Вона прекрасно нас розуміє.
Тож мовні конфлікти хіба що від небажання зрозуміти, що своє, а що чуже. На запитання, чи чула від переселенців скарги на булінг від місцевих, щиро дивується.
Ні, от такого не було. Я, на щастя, скоріш за все, бо ті, ну, з ким я спілкуюсь, вони намагаються і хочуть, і пробують, і вони навпаки говорять про те, що до нас так лояльно ставляться, до нашої такої української, ну, недосконалої.
Робота психолога непроста, особливо робота з травмою. І якщо проблеми переселенців зрозумілі з власного досвіду, то з військовими складніше.
А в нас недавно від нашого першого добровольчого шпиталю проходив форум, про що мовчать військові, це про ментальне здоров'я. І якраз у нас була там дискусійна панель от, про ветеранську політику, про проблеми військових. І я задавала це питання нашим гостям, та, які, ну, ветерани. Серед них був ветеран-психолог, який є членом нашої команди, Степан Савчук. І він щодо такого питання, тобто він казав про те, що дійсно складно звернутися, бо ну, коли ти, ну, не розумієш, ну, да, що тобі потрібно, ти не розумієш, як це працює, ти не розумієш, хто та людина, яка до якої ти прийдеш. Тобто до нього, от як до ветерана-психолога, він бойовий медик, до нього з більшою готовністю військові йдуть на консультацію, бо він сам пройшов і ну, різних спеціалістів, да, по ментальному здоров'ю, і йому це допомогло, і він може говорити: хлопці, все нормально. Моє таке відкриття – це те, що ну, важлива, скоріше, в таких ситуаціях особистість психолога і того місця, куди військовий може приходити за психологічною допомогою.
Що я маю на увазі? Тобто, коли до нас ветерани приходять сюди на заходи, вони не приходять до психолога, вони приходять на ветеранський бізнес, на якісь там зустрічі з представниками влади. Тобто тут все просто простір. І коли вони вже починають довіряти цьому місцю, і ми розказуємо так просто тихенько, та що тут і психологічна допомога, що це таке. Тобто, якщо говорити, пояснювати простими словами, що це таке, що там не можеш спати, чи щось дуже багато хвилювання, ти не говориш терміни, а просто простими словами. Це іноді спрацьовує, причому не з першого разу, але може спрацьовувати. Далі в нас є послуга також в просторі сімейного психотерапевта, і тут вже може дружина його вмовити, тобто коли в них конфлікти, нерозуміння, то вже тоді, знаючи про цю послугу, вже вона його каже, давай ми разом поспілкуємося. І тобто не з ним щось не так, а от він дружині якби допомагає <laughs> розібратися, такий, ну добре, я піду. І це також спрацьовує, тобто роль сім'ї ніхто ще не відміняв, важливо.
Війна триває, і допомоги психологів потребує все більше людей. Олена каже, ветеранський простір був би радий новим фахівцям. Звісно, є ряд вимог.
Вища освіта психологічна, бо якщо це якісь коротенькі курси, це точно не про фах. Друге, це наявність певної додаткової освіти по роботі з травмою. Чому? Бо точно ми можемо стикнутися в процесі роботи з такими людьми і, не розуміючи, що робити далі, це буде небезпечно для клієнта і досить, знову-таки, травматично для психолога. А це про інтервізії, тобто коли людина практикує, вона зустрічається з колегами приблизно свого рівня для того, щоб обговорити складні кейси, от саме для напрацювання різних варіантів вирішення проблеми з різних, да, освіт. Бо хтось там когнітивно-процесуальний терапевт, хтось гештальт, хтось, я не знаю, там психоаналітик, і от така комплексна якась, да, думка може бути. І третє – це супервізії, тобто це обов'язково наявність цього досвідченого психолога, до якого ти можеш звернутися.
Кожен психолог потребує психолога. Що вже казати про інших людей, травмованих цією війною? Ми спілкувалися, і я вкотре подумала, справді, у всіх людей різний больовий поріг. І так важливо, що є ті, хто допомагає його долати, допомагає жити далі.
Хтось після травми розсипається, а хтось навпаки стає міцнішим.